Відтискання вниз головою. Стартове положення, атлет знаходиться на двох ногах. Після сигналу атлет, да, стаючи на руки, починає рух з повного випрямлення у ліктьових та плечових суглобах. У нижньому положенні атлет касається головою обов'язково підлоги. У верхньому положенні атлет повністю випрямляючись у ліктьових та плечових суставах. Це строгі відтискання. Так? Також у нас будуть кіпінгові відтискання у нижньому положенні. Атлет, заводячи ноги до положення ліктів або грудного відділа, виштовхуючи ноги уверх, відтискає себе повністю, випрямляючись знову ж у ліктьовому та плечовому суставі. Дозволяється при опусканні ніг, так атлет може завалитися тазом на стінку. Виштовхуючи себе у верхнє положення, атлет повинен відірвати таза та, не касаючись таза у верхньому положенні, випрямитись у ліктьових та плечових суставах. Ширина рук дозволяється метр ширшки, ноги у верхньому положенні також метр ширшки.